Так, всім доброго. Дайте мені, будь ласка, знати, чи мене добре чути. Я дуже надіюсь, що добре чути. Не брала мікрофон, а будемо так з вами сьогодні розмовляти. Ще раз доброго вечора. Рада всіх вас бачити. Я от така сьогодні прям вся така з квітами. Так, тільки що провела вебінар для своєї асоціації, запрошувала на свій курс по АДП-ДРО. Маю декілька лишніх там хвилиночок і хочу записати вам відео про оці ваші усвідомлення, які були. Давайте спочатку по першій картинці, яку я викладала декілька днів назад в соціальних мережах, там, де мама веде дитину за руку, і дитина питає: мама, а в чому смисл життя? І мама каже: а ти знаєш, доню, смисл життя в тобі. І от я там запитувала, як ви гадаєте, в чому смисл вашого життя? В дитині чи ще в чомусь? Як ви гадаєте? Да? Давайте подумаємо. В принципі, якщо взяти в Інстаграм, ви всі відповіли правильно, бо сказали, що смисл життя ну точно не в цій дитині. Да? Тому що дитина, я перепрошую, зараз виключу звук, тому що дитина народжується, вона приходить до нас як свято, так? Ми не народжуємо її для того, щоб вона нам на старості принесла стакан води. От тому ми своїй дитині все, що ми винні, винні її просто любити. Тому давайте запам'ятаємо це правило, що до 6 років, да, наші діти – це і є наш смисл життя до 6 років. Далі нам потрібно навчитися сепаруватися з ними. Що таке, як пройти оцю правильну сепарацію? Що таке сепарація? Це коли у мами з'являється своє особисте життя. Це означає, що є дитина, так, і ви даєте їй все, що необхідно, але до 6 років ми зобов'язані, так, ну, от ми не просто любимо, але ми зобов'язані, є таке російське слово, должны цю дитину навчити одягатися, здобувати їжу і ходити. Це все, що ми винні своїм дітям. Спробуйте просто це усвідомити. Ми винні одягатися, так?
Здобувати їжу. Плюс-мінус до 3 років здобування їжі – це підійти на кухню до кухонного столу чи цієї кухонної поверхні, дістати з цієї поверхні собі печиво, яблучко чи ще якийсь інший фрукт. Це означає, що в 3 роки дитина повинна йти сама до магазину і купувати. Послухайте, вслухайтеся в ці слова, дуже уважно вслухайтеся. Це все, що ми винні своїм дітям. Одягатися, здобувати їжу і навчити ходити. Ходити. Не вести під ручку, а ходити самостійно. Ходити, їздити на велосипеді, так, пригати, все, що ми робимо для того, щоб рухатися вперед. Це все ми зобов'язані дати своїй дитині. Все останнє, крапка, ми нічого не зобов'язані. Все останнє ми робимо з позиції «я тебе люблю». Дивіться, яка різниця. Винна, должна, або я тебе люблю. І коли ми робимо з позиції «я тебе люблю», то як кожна усвідомлена, сепарована мама, ще раз, усвідомлена, сепарована мама, я тобі це дала, далі, будь ласка, саменька. Ми привчаємо самостійності, так, ми бігаємо, носимося, так. Чому хворіють ваші діти? Да, сюди ж. Бо коли вони хворіють, ви їм дозволяєте дивитися мультики, там, сидіти в фоні в комп'ютері, ви приносите їм їстоньки в ваше ліжечко. Як ви гадаєте, їм це комфортно? Я думаю, комфортно. Тому дуже важливо вчити дитину самостійності і дозволяти іноді, коли в неї вихідний, так, біля неї побігати. Але тільки з тією умовою, що коли у вас вихідний, вам дитина теж принесе стакан води. Або, як мінімум, сама підігріє собі їсти, якщо вона вже гідна цього віку. Дивіться, коли ми робимо ставку, що нам дитина щось винна, вона виростає, і коли ця дитина ваша йде в іншу сім'ю, створює свою сім'ю, йде в іншу сім'ю, то ми починаємо перетягувати це одіяло на себе. Ми не любимо ні свою невістку, ні там свого зятя. Ми тянемо це на себе, так? Ми не сепаровані. І дуже багато клієнтів, які приходять до мене, якраз приходять з цією проблемою, що мама до сих пір мене не відпустила, я готовий піти. Кажу, добре, ти готовий піти в світ. А чому ти живеш з мамою? Ну, бо квартира – це дорого, а зараз от я там не маю коли готувати їсти. Так, ми все розуміємо, що відмовки. Тому що дитині, людині, цій дорослій комфортно себе почувати з мамою маленькою дитиною. Мама не відпускає, але і дитина не сильно стремиться відпустити. Тому спробуйте знайти оцей баланс між дитиною Я винна дитині, між її любов'ю і собою. Дитина рано чи пізно все рівно покине ваш дім, і ви залишитесь самі з собою. Да, дякувати Богу з вашим партнером, але якщо ви не навчитеся ставити себе на перше місце, бо ваш смисл вашого життя – це насолоджуватись кожною хвилиною. Я розумію війна, я все це розумію, я живу в таких самих більш-менш умовах, як і ви. Мене теж тут періодично бомблять. Рідше, чим Харків, мої співчуття до вас, але плюс-мінус, хто знає, де я живу, знає, що коли прилітає, то прилітає в мій район. Ну, бо є на це причини об'єктивні і суб'єктивні. Тому дуже важливо себе на перше місце, але себе на перше місце – це не коготки, да, зачіска, що там, масажики і так далі. Це супер, це на перше місце ваше тіло, а себе емоційно на перше місце. Я хочу це. Дитина каже: мама, я сьогодні хочу мультик. Добре, але я хочу відпочити. Спочатку ми йдемо на мультик, а тоді ти даєш мені право полежати 20-30 хвилин. Домовляйтеся з вашими дітьми. Якщо ви навчитесь з ними домовлятися до підліткового віку, вони вас почнуть чути і в підлітковий, і набагато далі. Позиція, що я тобі це все давала, а тепер ти мені, коли я стара, будеш віддавати, вибачте, в новій реальності не працює. Тому смисл життя отієї картинки, де мама веде дитину за руку, і дитина питається: мама, чому смисл життя? І вона каже: в тобі? Ні. Смисл життя – жити з насолодою. А ми можемо жити з насолодою тільки тоді, коли ми сепарувалися самі від своїх дітей. Спочатку ви повинні навчитися відпускати їх, робити їх більше самостійними. Я розумію, наскільки це важко. Я мама старшої доньки, я мама меншого сина і дівчата, які бачили мене пузатінькою, да, особливо другою дитиною, він такий був пузіку, дуже любив м'ясо, і якщо йому там кожних 2 години я не їла м'ясо, цей живіт просто отак от калатало. Я в той момент казала: я не знаю, хто буде моя невістка, але я вже її не люблю, я вже кажу свекруха. Розумієте? І я вже 10 років вчуся любити свою невістку, тобто сепаруватися від своєї дитини. Як би це зараз не звучало. Я не випихаю його, я не кажу, все, тікай з хати, тобі 10 років йди заробляти. Ні. Це про те, що є дитячі бажання, але є і мої бажання. Мама, я хочу з тобою спати. Добре, але я хочу спати з твоїм татом. Як би це зараз не прозвучало. І можна завжди з дитиною домовитися. Ну, зараз війна і тривоги, коли тривоги, дитина, ми будемо, якщо він сам не просинається, ми будемо, і малий лягає коло мене в нашій спальні. Ну, ми рахуємо, що наша спальня, ну, більш безпечніша, скажімо так, чим та кімната, в якій він спить. Там просто вікна невдачно розташовані, скажімо так. Ось. Тому спробуйте для себе зараз задати собі запитання, чи хочу я сепаруватися від своєї дитини.
Чи хочу я бачити свою дитину щасливим? Чи хочу я бути щаслива, коли прийде моя старість і моя дитина виросте і піде у світ? Ці питання допомагають нам сепаруватися, тобто відділитися від наших дітей. Не від того, що ми їх не любимо, все, йдіть звідси, ще раз, а від того, що я настільки тебе люблю, що я даю тобі право вибору, самостійного вибору. І цей вибір починається в досить дитячому віці. Ну, це вже цей приклад, я вже там дуже багато раз наводила і в своїх різних відео, і на курсі по дитячій психосоматиці. До речі, курс «Дитяча психосоматика» можна купити в запису. Ось, а це приклад того, коли там моя донька, да, там в неї був червоненька кофтинка, а вона кричала: все, я хочу ці сині колготи, от край з носа я хочу. Я розумію, що, ну, синє під червоне не сильно підходить, мені треба, щоб воно було більш нарядне, тобто якісь білі колготки. Так? Що я робила в той момент? Я показувала сині, показувала білі. Сині жмякала, кажу, дивись, вони жмякані, а білі гарненькі, гладенькі, так? Або, наприклад, ой, дивись, тут на синіх якесь п'ятнишко, так? А от біленькі, вони чистенькі, гарненькі. Як ви думаєте, що вибере дитина? Так? Ну, дитина вибере чисте, випране, ну, тобто, щоб воно гарно виглядало. Дитина нормальна, вона не буде вибирати те, що порвате, там, замазане і так далі. Так само ви зараз можете зробити вибір, а що ти хочеш їсти. Не я тобі зараз приготую все підряд, а дивись, є борщик, є картопелька, я можу тобі зварити сосиску там, або є, ну, пельмешки. Все, це вибір. З того, що у вас є в холодильнику. Мені дуже подобається, коли кажуть, а моя дитина, от вона їсть тільки це, дай їй право вибору. Так, я розумію, що моя дитина теж, наприклад, ну, мій менший би дуже-дуже любить Макдональдс і харчувався б тільки там. Але я йому кажу, дивись, от сьогодні ми сходили в Макдональдс, ти це спробував, так? Але є ще інші смаки. Давай ми спробуємо щось інше. І він з задоволенням вибирає спробувати щось інше. Кажу, а вдруг тобі щось більше сподобається. Так само право вибору з тим, чим він хоче займатися. Так само право вибору, ну, я як мама, да, я настою на тому, що він повинен вичитати. З 4 класу він багато, ну, він дійсно в мене читає. Я заставляю з-під палки, але це дуже гарно виглядає, все по домовленості. Але іноді він каже, мама, давай я замість там 4 листочків прочитаю 2. Я дивлюсь на нього і бачу, так, він втомлений і там, ну, дійсно є передумови, що він не хоче читати. Кажу, добре, не читай, давай стільки. Або він там, ну, дуже там веселий настрій, там, мама, давай я замість 4 сторінок прочитаю 2. Я говорю, добре, сьогодні ти прочитаєш 2, але ці 2 сторінки ми переносимо тобі ще на завтра, завтра 6. Ні, давай я буду 4 читати. Що я даю? Я даю йому право вибору. Спробуйте навчитися давати це право вибору. А я бачу, у вас тут трошечки вже зібралося. Якщо у вас є які запитання, ви їх можете озвучити. Я радо дам на відповіді. Ось, якщо немає запитань, я готова закінчувати цей ефір і мене ще є, хочу записати, зроблю запис ефіру, викладу вже завтра, щоб не так багато все на один раз, про те, як ми можемо делегувати свої справи. Тобто безсмертні поні іноді помирають. <laughs> Так, є питання, нема питань. Якщо нема питань, я готова закінчувати. Дайте мені знати, якщо нема запитань. Так, нема запитань. Рада була всіх вас тут бачити, живих і здорових, бережіть себе. Завжди ваша Ксеня.